Отдал камеру.
Ці кадри з нашого розслідування стосовно вугільних схем на Донеччині вразили не тільки місцевих глядачів, а й всю Україну. Зухвалість молодика, який напав на знімальну групу телебачення «КАПРІ», розтрощив камеру та завдав тілесних ушкоджень оператору, не піддається жодному поясненню. Ось такі вони будні тих, хто працює для людей та не боїться голосно казати правду, якою б страшною вона не була. Звичайно, журналісти одразу ж викликали на місце події поліцію, написала заяву про перешкоджання журналістській діяльності та розбійний напад. За даними фактами, правоохоронцями були відкриті кримінальні провадження. Також було створено спеціальну комісію, яка розслідує випадок травматизму під час виконання професійних обов'язків.
На теперішній час комісією встановлено, що нещасний випадок стався під час виконання трудових обов'язків співробітником і е, нещасний випадок стався внаслідок нанесення тілесних ушкоджень сторонньою особою. Комісію вже вивчена організаційна, розпорядна та нормативно-технічна документація, проведення опитування свідків та потерпілого. Також направлені запити до лікувальних закладів, де отримує медичну реабілітацію потерпілий, а також в зв'язку з кримінальною складовою даного випадку лист, лист направлений на Національну поліцію для об'єктивного встановлення обставин, причин, а також встановлення осіб, які допустили порушення нормативно-правових актів у даному нещасному випадку.
До цієї комісії входить не лише керівництво телебачення, а й представники пенсійного фонду.
Також додатково скажу, що дане нещас... розслідування даного нещасного випадку на контролі у Головному управлінні Пенсійного фонду України в Донецькій області особисто керівника.
На жаль, випадки, коли журналісти стають жертвами неадекватних осіб, не поодинокі. Погрозами, агресією та силою ось такі молодики намагаються закрити рота тим, хто доносить людям правду, хто збирає докази та розкриває схеми, хто намагається викоренити корупцію та зупинити свавілля, яке коїться, особливо зараз, під час повномасштабної агресії ворога. Сподіваємося, що правоохоронні органи нададуть належну правову оцінку діям нападника, і винний у нападі на знімальну групу телебачення «КАПРІ» понесе справедливе покарання. А ми продовжуємо працювати, аби ви знали правду.